114 випускників Полтавської міської школи мистецтв «Мала академія мистецтв» імені Раїси Кириченко попрощалися із творчим закладом цього року. Для них вручення свідоцтва про завершення навчання – крок до наступних звершень. Закінчив восьмий клас, клас скрипки, випускник Іван. Каже, ці роки були незабутніми.
І я хочу подякувати цій школі, хочу подякувати цим всім вчителям, що тут навчалися, бо дуже приємно було ходити. В цій школі я познайомився з дуже гарними людьми, з дуже гарними вчителями.
Цього дня на емоціях не тільки випускники, а й їх батьки. Мама Івана Валентина хвилюється не менше сина. Каже, основна перевага цього закладу – сучасність.
Ми дуже раді, надзвичайно раді. Така привітна школа, атмосферно, гарні вчителі. Я рада як мати тому, що моя дитина ходила сюди дуже з великим бажанням. І кожен раз, коли вона виходила із класу, виносила з собою прекрасні знання то про мистецтво, то про музику.
У школі працюють 143 викладачі та 5 відділень – музичне, хореографічне, образотворче, театральне, відділення початкового естетичного виховання, говорить керівниця закладу Тетяна Магомедова.
Наша школа – сама велика школа на Україні. В ній навчається 1500 учнів. Тому і зрозуміло, що випускників сама велика кількість. Всі випускники дуже різноманітні по своїм напрямкам. І театрали, і художники, і музиканти, і хореографи.
І радість, і сум переповнюють цього дня викладачів школи мистецтв. Вони розуміють, що діти стали дорослими, багато навчилися, їм потрібно прямувати далі.
Сьогодні вийде останній раз в повному складі ансамбль «Сузір'я», який отримував дуже велике задоволення від того, що він співав, і отримав народне звання. Це діти, які живуть цим. Вони настільки люблять це, розумієте? Я б сказала так, що музика – це єдина мова душі людської. Її не треба перекладати. На ній говорить душа з душею.
На випускному вечорі у школі мистецтв перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Дорогі діти, бажаю вам, щоб мрії ваші збувалися. Хочу подякувати педагогічному колективу, батькам за те, що ви повірили в своїх дітей, віддали їх в цей заклад, один з найкращих в місті Полтаві, де вони могли себе розкрити. Тому що кожна дитинка – це талант, вона унікальна.
Колективам вручили подяку міської ради за відмінну організацію навчально-виховного процесу в умовах воєнного стану.
Вітаю!
Цього дня випускників вітали й ті, хто тільки починає свій шлях у школі мистецтв.
Окуляри, а, тримай мою уяву, а.